Всім привіт, ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас City Skyline, не острів. Подивився по коментарям, я завжди кажу, що канал наш, вирішуємо ми разом, що будемо дивитися, що приходити. І запит від наших глядачів є. Ну, я хто я такий, що буду вам <laughs> відмовляти. Острів за розкладом, так як і планувався, все буде, але буде сьогодні ще серія City Skyline. Я думаю, хто захоче, той подивиться. Хто чекав, буде дуже задоволений. Ну і перейдемо. Я був здивований в City Skyline певними подіями, які я пропустив. А давайте перейдемо до перегляду. Обов'язково після того, як ви поставите лайк, підпишетесь на канал та залишите коментар. І обов'язково ще раз нагадаю, що острів у нас на вихідних буде стрім, скоріше всього, це буде неділя, і буде в острові розіграш на попередній серії, яка вже на каналі. Ви залишаєте коментар змістовний і приймаєте участь у розіграші однієї з копій гри Острів. Саме Острів. Тому тут поставили лайк, додивилися серію і пішли дивитися острів, хто ще не бачив. Там, до речі, майже 5 тисяч населення. Зараз у мене вже, поки там футажі наріжаю, так трошки інсайдів, є вже 5 тисяч. Майже все ідеально. Чуть-чуть там лагає, я <laughs> домонтовую, впевнений, буде просто вогонь. Ну, а ми давайте швиденько переходимо до City Skyline 2. Погнали! Так, дивимося. Що у нас? Що у нас? Ми збудували от такий прекрасний райончик. Все у нас тут добре. Будували в основному. Ось у нас отак було. Все дуже, дуже непогано. І потім я заходжу в гру, а в нас така от там біда. Я такий, ну, вроді би ж було все добре, правильно? А потім під'їжджаю сюди і бачу те, що у нас просто тут, я не знаю, як це назвати. Люди просто толпою рухаються. Я підлітаю сюди, а в нас тут зруйновано негодою. Тобто у нас відразу виникає проблема в тому, що нам потрібно це все відновити. Так як функціоналу відновити немає, там відбудувати, я, здається, в попередній версії гри там прям була кнопочка відновити, звісно, це не безкоштовно. Можливо, це буде, коли з'явиться Так, у нас тут боротьба зі стихійним. Але я прям не уявляю, як це може. Єдине, от, можливо, система попередження про стихійні лиха. Давайте відразу я її відкрию. Система... Ні, це не воно. Ага, вона ось є. Добре, що у нас, в принципі, є оця штука. Попереджає про стихійні лиха, використовує сучасну техніку, яка може передбачити наближення стихійного лиха та зменшити шкоду від них. Ну, зменшити шкоду від них я не знаю, як вона нам допоможе. Але давайте подивимося, що це таке. Час попередження. Нас взагалі ніяк не попередили. Я, чесно, дуже здивований, чому нас ніяк не попередили. Я так розумію, це або ураган, ну, іншого варіанту я не бачу. Тобто якось він ось так зайшов, як ми його пропустили. Можливо, тут відбудувалося вже. Так, давайте тоді знищимо. Підтвердити. Можливо, ось ці будиночки відновлюються. А що в нас тут було? Ай. Ладно, знищив, то знищив. Ну, а тут нам потрібна станція. Станція метро. Давайте будемо дивитися. Я, до речі, зробив... Ну, знайшов. Моди поставив. Піднята станція, піднята. Давайте ось подивимося більше на такому варіанті. Так, що в нас? Надземна. Здається, у нас ось така вона була. Невеличка наземна станція. Тут дві. Я просто, знаєте, за що подумав, чому захотілося тут, можливо, більшу зараз поставимо. Через те, що пустити, все-таки в нас тут буде розвиватися, щоб тут уже була пересадочна якась така велика станція. Тому подивимося, що у нас це за станція, чим відрізняється вона з цією станцією. Є якісь різниця? Ну, я не зовсім зрозумів, чим вони відрізняються. Не бачу.
І те, і те, ну. Добре, давайте, мабуть. Давайте. Так, ще раз хочу подивитися. Так, ось у нас воно так, а інша з дорогою просто там. Тому нам потрібна без дороги ось ця станція. Так, нам потрібна ця станція, тому ми зносимо. До речі, буде геморойно перебудовувати. Після нашого... Ну так, знести, а що я можу з цим зробити? Чи можливо було... Давайте спробуємо завантажити. Так, завантажити гру. Я хочу подивитися, чи можна, якщо я вибираю ту саму будівлю, яка там уже була, можливо, її піднести, і вона проапдейтиться. О, клас. Так, до речі, давайте подивимося, що він нам запропонував. Які проблеми? Ось тут у нас. Так, давайте подивимося, що у нас. Ага. Цікаво. Незрозуміло, чому воно кинулося. Але дуже, дуже, дуже круто, насправді, що вони підсказали, що от у нас, чувак, проблеми. Так, і ще раз, це ми ігноруємо. А що в нас? О, і тут скинулося. Тут також зараз приберемо, налаштуємо. <coughs> Слухайте, ну, насправді круто. Небезпечні. Звідси ми не повертаємо, якщо я не помиляюся, і заїжджаємо. Ну, слухайте, в нас є там розв'язки, можна заїхати, все. От сюди заїхали, там поїхали і щось зробили. Все. І зараз тепер я видаляю ігнорування. Все. Тут є. Тепер давайте подивимося, що у нас. Тут у нас точно станція була. Цікаво, але поїзд все-таки їде. Але чи він зупиняється? Він не зупиняється. Її не можна... Надземна станція метро. Ну, окей, давайте подивимося. Невелика наземна станція. Ні. Ну, ніяк вона не замінюється. Ніяк. Ну, тому ставимо на паузу і зносимо. А що у нас тут було якраз уже так як...
Просто будівля, правильно? Так, просто будівля. Ну, тому і також... Блін, ми якщо нам потрібно буде зносити все вручну, це буде прям... Ой, блін. Я відчуваю... <laughs> Я вже чекаю мод, який буде автоматично це все робити. Ну, це буде просто знущанням. Так, нам потрібно... Так, де у нас тут? Візрод. Ось вона без дороги. Ну і потрібно її трішки-трішки буде проапгрейдити. Так, ось в цю сторону, значить, я... А у нас тут не дуже так-то й багато місця є, як розігнатися. Ну, давайте спробуємо. Так, оце я також зношу. Я розумію, що ви не задоволені, але ми робимо краще для вас. Все для людей. Правда ж? Давайте, мабуть, ось так це зробимо. Так, тепер саме основне, як його з'єднати так, щоб... Так, стоп, а вона ж без дороги, вона не вимагає дороги. Навіщо нам підключення до дороги? Народ. Дивно. Тобто немає підключення до дороги, підключення не вимагається, але коли його немає, то, типу, це фігово. Монархія то анархія. Ось отакий спуск у нас буде. Навіщо там дорога? Поясніть мені, будь ласка. Ось у нас. А без анархії, о, все, анархія вже. Ось так. І давайте з'єднаємо. Ось так. Тут з'єднання теж було б непогано зробити. Ось так, все. Все одно дорогу хочу, так? Ну, тоді давайте будемо будувати наново. Зносимо ось оці наші з'єднання. Давайте тоді підрівняємо трохи землю. А тут така буде сьогодні серія. Я реально не подумав, не те, що не подумав, я не знав, чим ми будемо займатися через те, що відверто я не планував її записувати. Бо думав островом, а потім зрозумів, що я краще підготуюся і по острову, по проходженню самої гри, і зроблю контент, і там більш такий, більш цікавий, скажімо так, натиск пензля. Давайте збільшимо.
Бо там я також готую цікаве відео перед стрімом. Хочеться, щоб воно дійсно зайшло всім вам. Ну і Skyline тут, коли зайшов подивитися, що нам тут робити, я зрозумів, що в нас тут точно вистачить чим зайнятися. Я думаю, ми якраз вирішимо цю проблему, можливо, ще декілька проблемок якихось. І це. Так, давайте. Тут я вже за кадром. Зрозуміло, що ми будуємо станцію, все, погнали. Так, і дивимося, що у нас вийшло. Я тут, в принципі, трошки та не трошки, майже багато всяких станцій змінив. Людей, в принципі, у нас тут багато. Щас щось у нас буде змінюватися. У нас, в принципі, люди тепер можуть... Ну, от пішли, все воно, значить, працює. Можна прямо зі станції сюди, дивіться, у нас, ну, як на мене, дуже крутий. Єдине, тут ще поправлю, але не буду... Це вони у нас так, розумію, зібралися пригать під поїзди. <laughs> Ну, іншого варіанту я не бачу. Ну і так, дивіться, от у нас така ситуація. Люди знову пішли, в нас не будуть вони, їм не потрібно буде обходити здоровенний шмат дороги. Давайте подивимося. Ого, а куди це вони в нас всі йдуть? Давайте, так, от вони в нас кудись, десь ось тут вони всі і збираються. Тому, думаю, доцільно нам зробити Давайте трамвайчика зробимо ще одного, а? Ну, по-перше, я зразу прибираю ось у нас наші дороги. Кажу дороги, пішохідні переходи — це зло. Такі пішохідні переходи на наших... Ох, тут людей, я просто в шоці. Давайте подивимося, що в нас тут по трамваях. Використовується? Ні, у нас не підходить. Я не розумію, чому вони не користуються. Ну, от вони просто йдуть в цю місцину. Вони всі туди йдуть. Давайте, окей, не буду спішити. Можливо, все-таки станція метро трошки розвантажить. Ну, все-таки вони от тут йшли, там немає де перейти дорогу. Можливо, це їм і заважало. Ну, не знаю, чесно. Якщо ситуація не зміниться, коли поїзд метро поїде, то ну, будемо щось вирішувати. Щось змінимо. Давайте я подивлюся, чи станцію метро ми зможемо якось... У нас вона де у нас? Ось вона тут стоїть зелена. Відстань, в принципі. Ну, ми можемо завести. Завести. Куди ми можемо їх завести? Взагалі, можу тут і сюди зробити. Ну, у нас проблема з катафалками. У нас доволі, доволі багато проблем, на жаль. Давайте подивимося по фільтрам. І, мабуть, в цій серії я не буду це все вирішувати. Залишимо те, ну, ваші коментарі, те, що пишіть в коментарях, як ми зможемо це все вирішити. Так, у нас ось медицина, доступність до крематоріїв. Окей, у нас крематоріїв не вистачає. Побудуємо ще один крематорій. У нас тут. Але, ну, подивіться, які машини. Я не знаю. Алло. Що ж так? Що ж так? Ну, невже така кількість померлих людей? Ну і, ну, пробок я таких глобальних не бачу.
Будувати ще один крематорій? Біля церкви ні. Що у нас з цим крематорієм? Так, що він у нас? Ну, машин додати я не бачу сенсу. Машинки катаються, машинки їздять. Чесно, прям не знаю. Ну, реально. Це все очікування катафалка. Очікування катафалка, пробок немає. Що у нас? Ну, дивіться, померлий. Швидкість обробки. Виберіть район обслуговування. Давайте метро депо просто от тільки його обслуговувати. Давайте так. Погано, що він не підсвічується, який він район обслуговує. Ну, от я вибрав, обрав і як. А, ось він пише, все. Окей. Правильно ж? Метро депо, так. І давайте. Ну, ось так. Побачимо. Щоб вони туди не їздили, чисто в цьому районі будуть обслуговувати, правильно? Так, померлий. Складно, складно насправді. Ну і те, що я хочу. Ага, відразу те, що я помітив. Але як нам це вирішити? У нас прибуває на станцію і від'їжджає. Ну, добре. Просто чому. І вийшло так, що вони прям один за одним. Колір інструменту. Не зовсім зрозумів, що це. Ладно. Хай буде. Червоним зараз побачимо, що це воно. Режим тунелю. Що червоний? Можливо, це гілка буде будуватися. Ладно. Перетягнемо одну. Так, ось він приїхав, а виїжджає він, давайте, з цього боку. Угу. Ось, будь ласка, сюди. Добре. Прибрали. Прибрали.
Режим метро, зелена гілка. Де у нас гілка зелена? Вона в нас ось виходить звідси. І ми її зараз беремо і продовжимо. Будь ласка, хочу продовжити гілку. Переднім сюди знову точку перетягую. Перетягую і тягну ось сюди. А звідси хочу. Ну, добре, хай буде так. Я тоді так розумію, це просто проїзна станція. Але якось дивно він тепер виглядає, що вони і туди, і, ну, і так, і так прибуває. Добре, подивимося, як це буде виглядати. Що взагалі відбувається? Ну, хай вони на ремонт поїхали, добре. Чи це вони так розвертатися всі будуть тепер? Так, ну поспостерігаємо. Давайте. Ось одна станція. Зупинка. Він поїхав. Проїхав. Дивно. Щось я десь не так зробив, я думаю. Вони чомусь стоять. Це не дуже добре. Вони не загружаються, вони...
This is Second Moon with DJ Thomas Hornbuckle.
Він поїхав. Ось один потяг поїхав.
Before we dive into our next selection, I'd like to take a few mental moments to elaborate on the formal structure of.
Давайте подивимося. Ну, багато людей, так, багато. І чому він чекає?
For our newer, less able listeners, first, we will be dancing through the al dente section before entering the slower largo movement and then savoring the vivacious antipasto movement.
Щось все-таки достатньо погано відпрацьовує. Ага, я, мабуть, ось тут зламав.
So, without further ado, let's raise the curtain and begin.
Відкриємо маршрут. Давайте ми його
Interesting news from the city's export division.
ось сюди додамо точку.
Sources tell us that our city has more services than we know what to do with.
And you know what that means, folks. It means we're not cutting things close enough.
Well, no, the point is we're selling it and bringing money into local economy.
That's right.
Ну, так, наче логічніше.
You could almost say it's too much of a good thing.
Давайте, хай так буде.
Or we could say that we're enjoying a positive trade balance and the economy is booming.
Він приїхав і поїхав. Єдине, чому вони будуть чекати.
More after this.
And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Правильно. Давайте поспостерігаємо. Ну, так він не має чекати, він має просто поїхати та і все.
You can now shop for Designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate.
Немає зустрічного транспорту.
Or so my wife tells me.
Я просто хотів, щоб не було
That's good for business and good for the community.
ось цієї.
Thanks, Jim. We'll be back after this.
Ну, ми беремо, тягнемо йому. Але він тягне, бачите, дві точки. Тобто ми не можемо розкидати. Я хотів, щоб ця точка була от якось. Ми перекидаємо, вони. Ну, із-за того, що, скоріше всього, це кінцева точка. Якщо ми поставимо ось тут, ось, наприклад, ось так, для розвороту, то одну сюди, а зворотню лінію ось сюди. <laughs> Я не зовсім розумію, чого воно так по-поганому відпрацювало. А, ну, ось якраз буде, я думаю, от оце, о, ось оце правильно той варіант, який мені плюс-мінус хотівся. Добре, хай розвертається, ну, в принципі, на цьому давайте будемо закінчувати на цьому серію. Дивіться, які в нас проблеми зникли. Тут купа пробок трохи створилися. Проблеми з'явилися. Дивимося. Дивіться. Вирішуйте, пишіть під цим відео, пишіть, які варіант вирішення проблем у нас можливі, що ми далі будуємо, як ми розвиваємося, тому що я не бачу зараз сенсу нормально розбудовувати портовий, бо у нас зараз просто гаплик з метро-депо районом. І щось треба вирішити з цим. Можливо, це тимчасово, можливо, ми там зможемо якось обслуговування налаштувати, райони потрібно. Це, що я зрозумів, потрібно, бачите, відразу пропала проблема. Там у нас знову якесь ДТП відбувається, ну це через пробки, але час від часу, бачите, трохи пропадає. Надо подивитися, щоб це все стабілізувалося. Думаю, стабілізується, вирішимо, і нам потрібно все ж таки вирішити питання з нашими сповіщеннями про стихійні лиха. Це й будемо робити. І знову нагадую вам про острів. Обов'язково попередня серія, ми вже якраз додивилися. Зайдіть на попередню серію, залиште коментар, якщо не залишили, а подивилися серію. Неділю у нас буде розіграш, а попереду ще буде крутий ролик по острову. Тому від вас козацькі вподобайки, підписочка на канал обов'язково і пишіть коментарі. Пишіть коментарі і тут, і під островом. Скрізь, скрізь коментарі. Вони потрібні, вони продвигають канал, вони мене мотивують. Бачите, ви написали, ви попросили, було, здається, два коментаря, які писали, що хочуть City Skyline, і все.
Хлопці. І дівчата у нас іноді <laughs> є по статистиці 98% хлопців, але хлопці і дівчата також. Ви пишете, я роблю. Ми будуємо разом. Це наш канал, тому всі давайте швидко-швидко. Всім, а поки всім гарного дня, вечору, обов'язково всім світла, а Україні швидкої перемоги. Па-па.